В наявності Samsung A52, ось в такому голубенькому кольорі. Ціна 4000. Ось такий по стану. Трошки злізла фарба. Ось тут знизу, але не суттєво. Працює телефончик досить добре, швидка зарядка підтримується, Type-C роз'єм. На екрані поклеєне захисне скло, під екраном телефон у гарному, під захисним склом екран у гарненькому стані. Повністю чистий, без різних аккаунтів. А52, 14 Андроїд встановлений. Камера тут досить гарна, зараз покажу. 4 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону 128 ГБ. Камера тут ось така доволі непогана. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також, якщо вам зручно замовляти в телеграмі, силочка в шапці профілю або інстаграм.